Всім привіт! Ми отримали цей IONIQ першого покоління, електричний, 28 кВт батарейка. Денис вже поїздив на ньому, а я планую проїздити на ньому ще 2 тижні. Я не планую заряджатись в гаражі, а планую використовувати цей електромобіль в місті з маленькою батарейкою лише на публічних зарядках. Тобто, уявимо ситуацію, що у вас немає де зарядити автомобіль, але ви хочете собі електромобіль, у вас є місто, у вас є публічні зарядки, швидкі, повільні, ви пересуваєтесь між роботою та своїм домом, тому спробуємо цей досвід і зробимо якісь висновки. Це не буде повноцінним оглядом ioniq, а це будуть лише мої враження та досвід використання малої батарейки в місті з використанням публічних зарядок. Поїхали на ioniq. Вже другий день з ioniq першим. У нас немає додатку, нагадаю. Спочатку я думав, що цей розклад відповідає за клімат, але поставивши на 8:30, я прийшов в холодний автомобіль. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи це просто розклад зарядки, чи впливає це якось на клімат в салоні. Тобто зараз автомобіль холодний. Значить, завчора у нас витрата 25 кВт. Я проїхав приблизно 50% батареї, проїхав 55-60 км. Тобто в мінус 13, як зараз, мінус 14, мінус 15 було вчора, ми на 50% проїжджаємо 50-60 км. Це в місті, це в заторах, це короткі поїздки, тому розраховуйте приблизно так. Вчора я викатав автомобіль приблизно до 20% і поставив на Type 2 повільну зарядку. Чомусь, я не знаю, чому я не вивчав технічні характеристики цього електромобіля. Я думав, що тут трифазний порт, але тут виявився однофазний порт і брав він на повільній зарядці 8 кВт 38 А. За одну годинку я задув приблизно 25% батареї, далі поставив на CCS. Враховуючи, що автомобіль був дуже холодний, то стояв я ще хвилин, здається, 30 і заряджав від 40% до 90-92. Але нагадаю, пізніше, може, якщо буде час, покажу це. Цей електромобіль заряджається на CCS швидкій зарядці до 94%. Далі зарядка відключається, і якщо вам потрібно додати до 100, ви включаєте знов повільну зарядку 8 кВт. Ось така ситуація. Вивчаємо далі ioniq першого покоління. У нас наявний CarPlay.
Ставте лайк, підпишіться на цей канал, напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу BMW X4, чи варто було б мені їхати на шашлики краще, аніж
В машині 18-го року, до речі, слухаємо Олексія Бодню, підписуємось на канал Олексія.
У нас в машинці Type 2 та CCS. І у нас тут є зарядна така невеличкий хабчик. У нас два Type 1, Type 2 розеткою. Далі також два Type 1, Type 2 розеткою. І Type 2 кабелем та CCS. І все це зайнято. Заряджається з кабелем 2 E-Golf, заряджається Zoe з кабелем та Tesla заряджається через CCS. Всі зарядки зайняті. Так що навіть повільні Type 2 також користуються популярністю. Але нічого страшного, у нас позаду є зарядочки Infinity Charge, класичний телевайзер, як його називають. Спробуємо тут CCS. Так, у нас зарядочка CCS, тут один ящичок, другий ящичок, третій ящичок. На всіх є Type 1, Type 2, CHAdeMO, CCS1, CCS2 біля Dreamtown другого. Цікава локація, багато зарядок, навпроти Тока Faster. Ioniq нам зараз дає 48 ампер на 360 вольт. Зараз перемножимо і скажемо. Автомобіль каже, що ми будемо заряджатись такою швидкістю 1 годину 25 хвилин. Але я думаю, ми будемо набагато менше заряджатись. Так, у нас цікава ситуація. Два ящичка у нас по 50 ампер CCS та CHAdeMO. А отакий старий ящичок у нас квадратний-квадратний, він видає 100 ампер, тобто 35 кВт.
Вау!
А старий видає 17. Ну, ми класично зарядились до 80%. Нагадаю, ioniq заряджається по CCS до 94%. Не будемо чекати. Спробуємо завтра проїхати цілий день. До речі, температура вже мінус 2. Спробуємо завтра проїхати цілий день по місту. Подивимось на витрати. Прогнозований залишок зараз 140 кілометрів. Зараз будемо збивати пробіг наш. До речі, у Іоніка дуже багато різної інформації. Досить приємне меню. І нагадаю, CarPlay також присутній. Ось, будь ласка, Apple CarPlay, все є. Тобто за Apple CarPlay будь-яка машина навіть 2018 року стає досить сучасним автомобілем. Все, чекаємо завтрашнього дня.
Українці, ми бійці 56-ї бригади, наразі боронимо нашу країну на Донецькому напрямку. Дуже потребуємо вашої допомоги у зборі грошей на пікап. Тому просимо вас долучитися до збору. Слава Україні! Героям слава!
У нас зараз приблизно 0, мінус 1. Переважна частина зими у нас проходить з такою температурою, а не мінус 15, як ми знімали до цього. Зараз ми проїхали 43 кілометри і витратили на це 23% батареї. І у нас запас ходу ще 90 кілометрів. Тобто з 80% в погоду при мінус 1, 0 ми можемо проїхати на першому Іоніку приблизно 130-140 кілометрів. Ми їхали в режимі, як нам хотілося, з максимальними обігрівами, з максимальною дозволеною швидкістю. Якщо знехтувати обігрівом та їхати в еко, то 150 кілометрів ми проїдемо спокійно. Цікавий ось цей показничок. Цікаве ось це меню постійно показує розхід та розхід на клімат. Він тут буває від 0,5 до 3 кВт. Тобто він постійно динамічно змінюється, і це досить прикольно. І можна відключити повністю клімат. От зараз я повністю клімат відключаю. І запас ходу з 92 збільшується до 107, приблизно на 20 кілометрів. Але коли було мінус 15 і я відключав клімат, то запас ходу збільшувався зі 100 до 160 кілометрів. Тобто можна зрозуміти, що на такій маленькій машинці, на такій невеличкій батарейці клімат і обігрів дуже суттєво впливає на розхід. Особливо, якщо ви використовуєте, а нагадаю, тут є підігрів сидінь, тут є обігрів керма, сама пічка є. І, в принципі, ну, спробуйте 130 кілометрів проїхати за один день по місту. От я тільки що з'їздив з Оболоні на Позняки, повернувся, і 23-24% батареї у нас забрало. Наступний день нашого досвіду експлуатації першого Іоніку. Зараз знов мінус 10 приблизно на вулиці. Що я вам можу сказати? Якщо на вулиці приблизно 0 або трошки мінус, то цілий день по місту їздити там 50-60 кілометрів, вам вистачить заряду приблизно на 2 дні. Тобто кожні 2 дні бажано заряджатись. Я виїздив за день вчора 60 кілометрів, і це було приблизно від 80 до 30%, 50% батареї я виїздив 77 кілометрів. Тобто При 0, мінус 1, мінус 2, 150 км по місту IONIQ проїжджає. Не знаю, хто проїжджає більше-менше, 2-3 дні зарядка. Якщо, як зараз, у нас мінус 10 на вулиці, у нас споживання було 28, 30, 25 кВт, і цього вистачає приблизно на 100 км. Ну, якщо їздити цілий день, як я вчора їздив, 77 км, то це зарядка кожен день. Якщо у вас є можливість кожен день ставити авто на зарядку, то IONIQ навіть при мінус 15 кожен день використовувати цілком можливо. Як ми домовлялися, що це не буде повноцінним тест-драйвом ioniq, я можу швиденько розказати, чим він мені сподобався, чим він мені не сподобався. По-перше, все достатньо архаїчно, кнопочки ще з 2000-х років, все на кнопочках, в меню тут майже нічого немає, всі клімати, все-все на кнопках. Тобто нічого такого сучасного, але це є і плюсом також. Людина, яка сюди сіла вперше, а особливо там жінки, дівчата, які не хочуть розбиратись з усіма новинками, їм все зрозуміло. Є Apple CarPlay, що робить навіть будь-який застарілий дизайн авто одразу технологічним. Всі опції знов є. Мапи, музика, все, що вам потрібно. Тут також є рідна навігація. Вона працює досить непогано, навіть показує якісь станції, але ми всі вже звикли до Waze, тому Apple CarPlay нас рятує. Є різні варіанти економайзерів. Це кнопочка, яка дозволяє використовувати клімат лише для водія. Потім тут у нас меню зарядки. Ми тут можемо подивитись, за скільки заряджається на швидкій зарядці, на повільній зарядці, на домашній зарядці. Ось зараз вона каже, що до 100% буде до 94, 36 на швидкій, на публічній Type 2 7 кВт 4 години, на домашній зарядці, а домашня тут іде в комплекті 12 ампер, буде 12 годин. Далі меню використання електроенергії, це рух, це клімат. Зараз він показує майже 3 кВт і вся інша електроніка. Коли ми прогріли салон, приблизно завжди повертається оцей показник на 1 кВт, потім інколи знов включається на 3 кВт. Далі, цікаво, що є підігрів, вентиляція, підігрів керма, автохолд і режими керування. Але я вам скажу так, ось цей блок досить зручний, тобто драйв, паркінг, задній хід. А ось цей особисто мені ні. Тобто в русі робити Ось сюди не дивлячись, в русі робити якісь рухи тут не дивлячись, а тут інколи потрібно вимкнути підігрів керма, змінити режим керування спорт, комфорт, еко. І сюди тягнутись не дивлячись досить складно, а якщо дивитись, то досить небезпечно. Ще незручно автохолд постійно треба вмикати, коли ти починаєш рух. Тобто при першому старті авто треба вмикати автохолд, якщо ти хочеш, щоб він працював. В ID один раз зафіксував і постійно буде включений автохолд. Також після ID вже незручно постійно вимикати авто або вмикати його цією кнопкою. В ID4 ти сів і одразу поїхав, якщо вийшов, одразу авто вимкнулось. Непогано працює адаптивний круїз, навіть в заторах можна використовувати адаптивний круїз, повністю зупиняється і потребує натискання на газ або на кнопочку на кермі, щоб почати рух. Контроль смуги працює не дуже добре, незрозуміло, я його відключав. Адаптивний круїз працює непогано. Пам'ять сидінь працює лише коли ти знаходишся в режимі паркінг, тобто в їзді пам'ять сидінь вибирати чи зберігати неможливо. Досить комфортна підвіска, вона саме така, як я хотів би мати у своєму автомобілі. Вона досить м'яка, вона проїжджає всі нерівності тихо, м'яко, при цьому керування абсолютно чітке, нікуди машину не хитає, автомобіль знаходиться абсолютно притиснутий до дороги, відчувається, що він такий важкий, тобто, що тут є батарейка. Керування на 5 з плюсом. Мені такий формат підвіски подобається. Здивувало, що тут немає додатку, а лише в другому поколінні, в наступному. Нагадаю, це 18 рік, 50 кілометрів, 50 тисяч у нас пробіг, 28 кВт батарейка. Ну, що вам сказати, шумоізоляція, на жаль, на низькому рівні, на трієчку з мінусом, скажімо так, її немає. Але для міста там до швидкості 50, 60, 70 вистачає. Після 70 вже починаються шуми і, ну, досить шумно в автомобілі. Все шкіра, все досить приємно, зроблено непогано. Трошки шумить пластик в салоні, скрипить. Якщо робити шумоізоляцію, то, думаю, це все можна прибрати.
Що сподобалось, автомобіль дуже швидко прогрівається. Тобто 5 хвилин, все, включив підігрів керма, сидінь, обігрів скла, автомобіль повністю прогрівся. Ще забув сказати, що тут 120 кінських сил, тому не думайте, що тут буде якась сильна динаміка електромобіля, оцей ривок, підхват. Динаміка абсолютно спокійна, дуже схожа на ДВЗ, там 2,2, 2,5 літра бензин там на 150-180 кінських сил. Ще досить цікаво працює педаль газу, вона така двоступінчата, ну, щось схоже на кікдаун, тобто натиснув один раз, кудись вперся, це одна динаміка, потім ще раз протиснув, іде такий невеличкий провал, і там ще додається трошки динаміки. Тобто, мабуть, це для економії так зроблено. Все працює, нічого не глючить, все приємно, машинка чудова. Я впевнений, що ця машинка знайде своїх шанувальників і зайде досить великій кількості електромобілістів. Зараз ще поїдемо на зарядочку, спробуємо повільну, ну і далі буде. Так, ми підключили зарядочку в операторі Faster, це мережа Тока. От як бачите, я казав, 39 ампер, 8 кВт. Максимально 22 кВт Type 2, але ioniq бере у нас зараз 8 кВт, тобто до 40 ампер.
Українці, ми бійці 56-ї бригади, наразі боронимо нашу країну на Донецькому напрямку. Дуже потребуємо вашої допомоги у зборі грошей на пікап. Тому просимо вас долучитися до збору. Слава Україні!
Героям слава! Ще, як на мене, невеличкий недолік, але це не суттєвий. Значить, у нас є підігрів керма, як я сказав, не в дуже зручному місці, і він лише на одну ступінь. Тобто, якщо включити підігрів керма, через деякий час кермо буде дуже-дуже гаряче і доводиться цю опцію відключати. В ID є три варіанти, три положення нагріву: середній, маленький та дуже великий. Невеличкий, але все ж таки для мене недолік. Треба знов-таки відволікатись і лізти сюди, шукати, відволікати свій погляд від дороги. У нас зараз мінус 2. Я не збивав показники, 140 км, останнє було і мінус 7, і мінус 10, 21 кВт. Так, я користуюсь всіма підігрівами, але бачите, не 12, не 13, тобто в мінусову погоду розхід не маленький, як для цього двигуна, як для економного Hyundai.
Будемо завершувати. Хотів ще зробити останній тест, це тест гаражної зарядки. У мене в гаражі досить стара проводка, тому ID-шку я заряджаю зі швидкістю 1,3 кВт на годину, це приблизно 7 ампер, далі напруга падає. У нас іде штатний зарядний пристрій на 12 ампер. Я не знаю, чи вміє він понижати струм, тому ми спробуємо зарядитись від штатного зарядного пристрою і зробимо якісь рекомендації стосовно поганої проводки та штатного зарядного пристрою. Подивимось. Що я вам ще хочу сказати? Поїздив я на цьому автомобілі приблизно 1,5 тижні. Спочатку так, він мені не дуже сподобався, тому що я, звичайно, його порівнював з автомобілем вищого класу, з ID4, з моїм ID4. Але на зараз я так до нього звик, мені так подобається його підвіска, як він їде. Можливо, у нас дуже завжди позитивні враження, тому що, в принципі, всі електромобілі нам подобаються тим, що вони є електромобілями. Вони всі мають чудову динаміку, навіть Leaf має динаміку краще, ніж Volkswagen Polo, там, які схожі по ціні з Leaf'ом. Тому ви і не отримали поки що поганого електромобіля, точніше поганих відгуків про електромобіль. А стосовно Hyundai, це машинка на кожен день, все ж таки 90% це машина для міста, тому що потрібно досить часто заряджатись, все ж таки. Не будемо казати, що це машина для подорожей. Ну, так, можливо. Пам'ятаю, на каналі Олексія Бодні, привіт йому та підписуйтесь на його канал. Я ще дивився, коли в мене був старий ДВЗ, я дивився, як він подорожував на цьому електромобілі. Можете знайти ці відео, і так йому було комфортно на той час. Але зараз інша ситуація, інші часи, інші електромобілі, інші батарейки, інша інфраструктура. Тому всі ми звикаємо до хорошого і не хочемо повертатись в ці часи. Я маю на увазі часи маленьких батарейок, часи поганої зарядної інфраструктури, коли на трасі були зарядки лише по 50 кВт, Ясна та Автоентерпрайз. Так, чудові оператори, чудові були зарядки, але ринок розвивається, і ті ж самі Автоентерпрайз, зараз Infinity Charge та Ясно, вони вже встановлюють нові станції, потужніші і відходять від цих 50 кіловатних станцій. Друзі, спробуємо оригінальний зарядний пристрій від Hyundai. Як бачимо, зараз у нас на зарядці EVEOS 220 вольт напруга. Ми будемо дивитись на ній напругу. У нас є ось такий оригінальний зарядний пристрій від Hyundai. Я вже подивився, позаду є кнопочка, яка дозволяє переключити напругу, переключити струм до 8 ампер. І ми будемо підвищувати струм і дивитись тут, чи буде просідати у нас напруга, тому що погана проводка і дуже погано заряджається електромобіль лише 7 ампер. Стабілізатори цю проблему не вирішують, тому що погана проводка. Можете написати в коментарях, чому це так. Напруга дуже сильно просідає тому у наших сусідів, якщо ми починаємо підвищувати стабілізатором напругу. Як бачимо, 8 ампер. Оригінальний кабель Hyundai. Так, спробуємо зарядитись. Що показує зарядочка? Charge. Так, charge. І тут у нас. А тут у нас одразу напруга 190 вольт. Тобто так само, як і у мене заряджається з ID4. В принципі, якщо у вас погана проводка, з цим оригінальним зарядним пристроєм ви зможете зарядитись, але не більше 8-10 ампер. Якщо я зараз поставлю 10-12, я впевнений, що напруга впаде і напише помилку. Але я думаю, ми спробуємо це зараз зробити. У нас 10 ампер. І зараз будемо дивитись напругу при 10 амперах. Підключаємо номер 2. Зарядка стартанула. І бачимо просадку 186 вольт. Ну, я думаю, що зараз приблизно 1,5 кВт. Ось така зарядочка з Іоніком першим здатна отримати від гаражу. В принципі, я колись приїжджав сюди з Теслою, зарядка, яка не могла регулювати струм, і вона взагалі не заряджалась. Тому, якщо обираєте зарядку і не знаєте, не впевнені в своїй проводці, в своїх дротах, в їх якості, обирайте з кроком в 2 ампера, з 7-6 ампер. Евеус у мене з 7 ампер стартує. Ну, в принципі, мені цього достатньо. Сподіваюсь, вам сподобалось невеличке відео про використання Hyundai IONIQ без домашньої зарядки. Я показав досвід їзди з маленькою батарейкою. Я показав досвід з використанням зарядної інфраструктури в місті. Це були повільні зарядки, один раз це була CCS-зарядка. Ставимо найкращу вподобайку, підписуємося на канал Перша Електричка, Та не забуваємо, що під кожним відео у нас є збір. Не забуваємо донатити на ці збори. Також підписуємося на канал «Автогвоздь», спільно з яким ми отримали цей Hyundai IONIQ. Ну, все ж таки не втримався, вирішив я спробувати 12 ампер. 176 вольт просадка напруги, і ioniq заряджається. Все чудово. До речі, у нього є тут такий індикатор. Ось, видно, не видно, синій колір, три полосочки. Якщо блимає, то заряджається. Коли зарядиться, буде повно. Але все ж таки не забуваємо, що керована зарядка з Wi-Fi, з розкладом, з підтримкою українською, це все ж таки <laughs> треба брати власного виробника українського. Ми обираємо Eveus. Нещодавно у мене була невеличка проблема з дисплейчиком. Я набрав підтримку. За один день мені змінили щось там по гарантії, по гарантійному випадку цей дисплейчик, вставили нову кнопочку, бо щось я її тут, мабуть, трошки цим чехольчиком підроздовбав. Все це було безкоштовно. А ось стандартні цифри зарядки ID-шки. Як бачимо, виставив 7 ампер, 6,6. Реальних 190 напруга просідає 1,3 кВт. Ну, так от ми і заряджаємось. ID 4.